Ну і далі до новин. Україні спочатку потрібно повернути кордони, які були до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню «Кур'єра де ла Села». За його словами, після цього можна буде говорити про повернення до кордонів дев'яносто першого року. Єрмак також розповів журналістам, що Київ не боїться перемоги Трампа на президентських виборах, а вибори в Україні проведуть одразу після закінчення війни. Росія може фінансувати війну в Україні ще кілька років. Як пише The Washington Post, в... втриматись на плаву Кремлю вдалося завдяки продажу нафти, серед яких ключову роль грають країни Азії, зокрема Китай та Індія. Саме їхні торгівельні відносини допомагають країні-терористу компенсувати економічні втрати від санкцій. Водночас видання пише, що Р Ф має внутрішні ризики. Зокрема, швидке зростання заробітних плат може призвести до інфляційного тиску, що ускладнює ситуацію. Також російська економіка зіткнулася з нестачею робочої сили, адже тисячі чоловіків були мобілізовані або залишили країну, рятуючись від призову.